Національний фармацевтичний університет. Кафедра товарознавства, дисципліна медичне та фармацевтичне товарознавство. Тема нашої лекції – тара, контейнери, закупорювальні засоби і пакувальні матеріали, що застосовуються у фармації. Частина перша. Під час лекції ми розглянемо наступні питання: класифікація тари, класифікація закупорювальних засобів, пакувальні матеріали, вимоги до тари закупорювальних засобів і пакувальних матеріалів, загальні, спеціальні і санітарно-гігієнічні, зберігання тари, закупорювальних засобів і пакувальних матеріалів. Класифікація тари. За функціональним призначенням тара класифікується на споживчу. Це тара, яка поступає безпосередньо до споживача з продукції. Це може бути ампули, банки, туби, бутилки, блістери. Та транспортну тару. Транспортна тара – це тара, яка утворює самостійну транспортну одиницю, і прикладом можуть бути підтоварники, піддони, контейнери, ящики тощо. Тара класифікується на первинну – це туби, банки, флакони, ампули, та вторинну – пачки або коробки. За сферою обігу тара класифікується на разову для однократного використання, наприклад, туби, ампули, та багаторазову. Для багаторазового використання це ящики, каністри, мішки. За використаними матеріалами тара може бути скляною, полімерною, металевою, картонною, дерев'яною або комбінованою. За способом виробництва є тара видувна, штампована, пресована, термоформована, клеєна, лита. За формою тара класифікується на циліндричну, конусну, округлого і овального січення, чотиригранну складної конструкції. За жорсткістю тара класифікується на жорстку, яка не змінює свою форму та розміри при заповненні її продукцією, наприклад, піддони, ящики, контейнери, та м'яку, яка змінює свою форму та розміри при заповненні її продукцією, наприклад, мішки, пакети. За місткістю тара класифікується на споживчу та транспортну. Споживча, в свою чергу, класифікується на малу, середню та велику. Транспортна може бути малогабаритна та крупногабаритна. За об'ємом тара класифікується на повну і номінальну об'єми. За кольором тара може бути прозорою, непрозора, біла чи забарвлена.
За конструктивними особливостями. Споживча тара – це штангласи, банки, пляшки, флакони, аерозольні балони, туби, конволюти, пакети, пачки, коробки, пенали, пробірки, стаканчики. Транспортна, до неї відносяться ящики, бочки, каністри, барабани, балони, лотки, бідони, корзини, мішки. Транспортна тара, в свою чергу, може бути розбірною, нерозбірною, складною, відкритою, закритою або решітчатою. Класифікація скляної споживчої тари за способом отримання. Скляна споживча тара класифікується на тару, яка отримана з стекломаси та стеклодроту. З скломаси отримують штангласи, банки, бутилки, флакони, аерозольні балони. Із стеклодроту отримують ампули, флакони інсулінові і флакони загального призначення, карпули, шприци, банки з трикутним віночком. Класифікація споживчої тари за конструктивними особливостями. Розглянемо, що таке банка. Банка – це споживча тара, переважно з циліндричним корпусом, з горловиною, діаметр якої рівний або трохи менший за нього, з пласким дном, місткістю від діаметру корпуса 0,025 до 10 дециметрів кубічних. Наприклад, БГМ – це скорочення означає банка з гвинтовою нарізкою для мазі, або БТМ – банка з трикутним вінцем для мазі. Флакон – споживча тара з пласким чи ввігнутим дном, з корпусом різноманітної форми, різко переходящим у горловину, діаметр віночку якої значно менше діаметру описаної окружності корпусу і передбачає закупорення кришкою або пробкою. Наприклад, ФГ – флакон з гвинтовою нарізкою або ФІ – флакон інсуліновий. Дані визначення дані з ДСТУ 28 90 94. Пляшка – це споживча тара, переважно циліндричним корпусом, що переходить у вузьку горловину, передбачену для закупорення з пласким чи вігнутим дном. Ще однією особливістю, яка відрізняє її від флакона, це наявність градуірованої шкали. Ампула – одноразова споживча тара з циліндричним корпусом і витягнутою горловиною, герметично запаюється після заповнення продукції з пласким чи випуклим дном. Розрізняються ампули шприцевого наповнення та ампули вакуумного наповнення. Дані визначення дані також з ДСТУ 28 90 94.
Класифікація споживчої тари за конструктивними особливостями. Туба – одноразова споживча тара з корпусом, що забезпечує видавлювання вмісту з вузькою горловиною, закупорюється бушоном і дном, що закривається після наповнення продукції. Туби можуть бути алюмінієві, ламінатні та полімерні. Дане визначення дано також з ДСТУ 2890-94. Класифікація закупорювальних засобів. За призначенням закупорювальні засоби можуть бути без контролю первинного відкриття, як це показано на даному рисунку, та з контролем первинного відкриття. За конструктивними особливостями закупорювальні засоби класифікуються на кришки, які закріплюються і закривають отвір тари по зовнішньому периметру горловини. Ковпачки – закупорювальні засоби, що надягаються на горловину тари після закупорення для попередження небажаного відкриття. Наприклад, К2 – це ковпачок, який використовується для закриття флаконів загального призначення. Бушони – це різновиди кришок, що навинчуються на горловину і використовуються для закриття виключно туб. Пробки вставляють чи ввинчують всередину горловини. Закупорювальні засоби з додатковими функціональними пристосуваннями для розпилення, дозування, нанесення та розсіювання. Тобто для удобства використання. За способом укріплення на тарі закупорені засоби можуть бути нагвинчуючі, такі як кришки, натягувальні, також кришки, закатувальні, це ковпачки, та вставні пробки притерті або коркові, або гумові. За матеріалами закупорені засоби можуть бути скляні, комбіновані, гумові, пластмасові, коркові, металеві. За методом ущільнення і ущільнюючими матеріалами можуть бути закупорювальні засоби з прокладками, з герметиками чи еластичними матеріалами, або закупорені способом зварки чи склеювання. За способом виробництва можуть бути штамповані, отримані з допомогою витяжки, пресуванням та литтям під тиском. Використання деяких закупорювальних засобів. Так, ковпачок К1 разом з пробкою гумовою фасонною використовується для пляшок скляних для крові, трансфузійних, інфузійних препаратів з винтовою горловиною діаметром 39 мм. Ковпачок К2 разом з пробкою гумовою фасонною для флаконів із стеклодроту загального призначення.
Ковпачок К3 разом з пробкою гумовою фасонною для пляшок скляних для крові, трансфузійних і інфузійних препаратів з діаметром горловини 34 мм. Кришка К4. Зверніть увагу, не ковпачок, кришка. Разом з прокладкою використовується для флаконів і банок із скломаси з діаметром горловини 18, 20, 28 та 40 мм. Ковпачок К5 разом з пробкою гумовою фасонною для пляшок скляних для крові, трансфузійних та інфузійних препаратів з діаметром горловини 39 мм. Ковпачок К6 разом з пробкою гумовою фасонною використовується для пляшок скляних для крові, трансфузійних і інфузійних препаратів з діаметром горловини 39 мм.